Медичний пункт УжНУ відсвяткував новосілля. Він переїхав у гуртожиток номер два в нове відремонтоване приміщення. Відтепер і медикам, і студентам буде комфортніше спілкуватися в нових умовах.
Тут є більше приміщення, тут можливо, можливо, як при потребі можна прийняти більше студентів одночасно. Тут будуть, я сподіваюся, лавочки, стільчики, де студенти там хворі можуть почекати, щоб не купчилися десь на дворі або на коридорах. Тому в плані приміщень, площі приміщень це теж позитивно, тому я думаю, в цьому плані буде краще.
Ремонт зробили стаханівськими темпами за три тижні. За цей час встигли звести перегородки, встановити нові двері, сантехніку, прокласти електричну мережу тощо. Роботи проводили власними силами, а будівельні матеріали придбали за спонсорські кошти. На це витратили близько тридцяти тисяч гривень. Керівництво університету впевнене, що тепер умови для лікування студентів стали кращими порівняно з іншими медичними пунктами.
Тут є збільшена кількість умивальників, тут є прекрасний санвузол, вони там такого, такого, таких не мають умов для е, своєї діяльності. Тобто для діяльності медичного пункту повинні дотримані певні вимоги, які контролює санітарно-епідеміологічна станція. Щодо цього приміщення зауважень немає.
Ми приступили своїми силами робити вже ремонт ступеньок на медичному факультету, факультеті. В плані в дальшому, якщо нам міністерство то, що обіцяло, і воно дасть і включить в бюджет гроші, ми будемо ремонтувати санаторій профілакторій «Скалка».
За тиждень у новому приміщенні медпункту планують встановити меблі. У будівлі, де він розміщувався раніше, облаштують навчальний корпус кафедри фізичної реабілітації.